Усім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. І сьогодні буде відео, яке організувала Аліса. Взагалі, Аліса цим відео змотивувала мене повернутися на YouTube, тому дуже тобі дякую, Аліса, бо я ніяк не могла налаштувати знімати відео, але тут така Аліса каже дедлайн, і я, як людина з синдромом відмінниці, мусила вписатись в дедлайни, <laughs> тому ось так. І що взагалі зараз за двіжуха? Я та ще 24 українських блогери придумали зняти відео, де розповісти вам про топ-100 книг, які ми рекомендуємо прочитати, бо, якщо чесно, є дуже багато рейтингів, але не всі вони актуальні. І, наприклад, там я читаю топ 250 книг BBC, але там є російські письменники, і я вважаю, що їх потрібно викинути з того списку, не планую читати. Тому якось так, хочеться створити свій рейтинг. І мені здається, що це дуже класна ідея. І я вирішила розповісти вам про три книги і дві з них обрати українських авторів. В моєму випадку це авторки. І мотивувати вас прочитати ці книги. Ви, напевно, їх читали, але все одно мені хочеться про них розповісти. Перша книга – це «Маруся Чурай» Ліни Костенко. Я обожнюю цю книгу. Взагалі, я хочу про дві. Я давайте зразу про дві буду розповідати паралельно, щоб <laughs> не затягти багато часу. Ви і так знаєте про ці книги. Це Леся Українка, «Лісова пісня» і Маруся Чурай Ліни Костенко. Чому для мене ось ці дві книги є найкращими? Тому що мені тут дуже сильно подобається історія любові. Вона дуже незвична, є багато любовних романів іноземних, є ті, які дуже мені сильно подобаються також, але тут в цих двох книгах це щось таке магічне. Тут прям магічне дуже сильно підходить до цієї книги. Це історія любові Мавки і Лукаша. І тут Марусі і Грицька. Дві ці історії кохання, вони є трагічні, і тут історія кохання побудована на тлі історичних подій, тут на тлі природи. Але це такі красиві історії кохання. Я не буду розповідати вам, про що ці книги, тому що ви 100% знаєте, а якщо не знаєте, то це буде легко загуглити, але мені дуже сильно подобається. Якщо чесно, історична складова, хоча мені подобається історія, вона мене не настільки вразила. Для мене це в першу чергу книга про кохання, про любов. Саме з цієї книги є моя улюблена цитата: «Моя любов чолом торкалась неба, а Гриць ходив ногами по землі». Я обожнюю ту цитату, вона мені дуже сильно подобається. Я її пам'ятаю все своє життя ще з того моменту, як прочитала цю книгу в школі. І тут мені також подобається, як показана ось ця ницість душі Лукаша.
І любов безкорислива, вірна, щира, не знаю ще яким <laughs> синонімом її описати, Мавки. Це дуже красива книга, про якій показана і глибина людської душі, і її відсутність цієї глибини. Мої просто неймовірно улюблені книги. І також для мене є дуже особливими ці видання. Це видання Абаби Галамаги, воно просто неймовірно красиве. Тут тканинна обкладинка, крейдовані сторінки, дуже красиво оформлена книга. Тут також є трішечки кольорових ілюстрацій в такому форматі. І справді дуже красиво видана книга. Я її читала дуже акуратно, боялась пошкодити. І «Лісова пісня» – це видавництво «Грамота». Це єдина книга, яка в мене є в колекції з цього видавництва. І тут також просто неймовірні ілюстрації. Вони ніби промальовані, можливо, промальовані, вони дуже красиві. Я просто в захваті була. Вона коштувала, ця книга, копійки. Вона видана ще в 2012 році. І я її купила нещодавно, можливо, вона ще десь є на залишках, я не впевнена, але вона мені дуже сильно сподобалась. Це прям якось так дуже сильно ілюстрації відображають саму книгу для мене. І третя книга, яку я рекомендувала, це «Дерево росте в Брукліні» Бетті Сміт. Це книга 1952 року, наскільки пригадую, можливо, помиляюсь. Вона від американської письменниці, і, знаєте, декому ця книга дуже сильно подобається, а декому ця книга зовсім не подобається. Для мене вона просто ідеальна. Можливо, вона попала просто в свій час, можливо, ще якісь причини, але вона мені дуже сильно сподобалась. Тут нічого, тут немає якоїсь такої драми, нема карколомних поворотів сюжетних, немає нічого такого. Тут просто розповідається про сім'ю. Головною героїнею цієї книги є дівчинка маленька, яка, попри тяжке дуже своє життя, вона не перестає вірити в добро. Вона кожного дня ходить в міську бібліотеку, бере читати книги, і однією з її мрій є те, що вона виросла, почала заробляти гроші і купляти стільки книг, скільки вона хоче. І це така прекрасна мрія. Я розумію, що потім, можливо, коли ти виростаєш, твої бажання змінюються, але це так зворушливо мріяти про таке в дитинстві. Її батько, він є дуже красивий чоловік, але з тяжкою вдачею, <laughs> можна так сказати. Він працює співаком-офіціантом і інколи випиває. Він не забезпечує сім'ю, вони живуть в дуже бідному районі в Брукліні. Її мати дуже багато працює, щоб і забезпечувати сім'ю, і дбати про затишок в домі.
І взагалі навіть всупереч ось цим всім проблемам в них в домі завжди панує атмосфера любові і щастя. І це якось так незвично для книг, тому що переважно, якщо є от така сім'я, завжди показана якась драма в стосунках, а тут зовсім інше. Вони багато мріють, вони багато про що розмовляють між собою. І з одного боку ось ця атмосфера щастя в сім'ї, а з іншого боку, я була просто шокована від деяких моментів, мені було важко, мені було так боляче за цю дівчинку, я так за неї переживала, я хвилювалася, я хотіла, щоб в неї життя склалося якомога краще. І справді якась така повільна розповідь про життя людей, але настільки вона чуттєва, настільки вона така, що ти дуже сильно привикаєш до цих героїв, ти дуже сильно віриш цій історії, ти дуже сильно співпереживаєш, і ти ніби живеш в цій історії, і для мене це просто плюс 1000 балів до книги, тому це одна з моїх улюблених книг, я обов'язково її ще колись перечитаю. У мене вона в такій тоненькій обкладинці, це видавництво Букшеф, в них ще виходила в товстій обкладинці. Я не зрозумію, чому я таку купила, але в принципі мені тоненька обкладинка також дуже сильно подобається. Ще одна книга, яку я обрала, четверта книга, я розповідаю вам про неї, але це перша книга, про яку я подумала, що хочу її винести, це Габріел Гарсія Маркес «Кохання під час холери». Це, знову ж таки, дуже незвична історія кохання про пару, жінку і чоловіка. Чоловік дуже сильно покохав її, коли ще був молодим, але вона ніби зрадила їхню любов і одружилася з багатим, з статусним чоловіком, але головний герой нашої книги, він проніс свою любов через все життя, і через 54 роки він чекав на неї, поки помре її чоловік, і все ж таки її дочекався. Але там то буде зрозуміло, як він там дочекався, за яких це все було умов, це не буде якимось шаленим спойлером. Але там буде дуже багато ще додаткових моментів, які хочеться прочитати, які хочеться з кимось обговорити. Це просто неймовірна історія любові, дуже незвична. Це не є такі традиційні любовні романи, це щось набагато вище, набагато глибше, набагато цікавіше. Дуже сильно вам рекомендую цю книгу, вона просто неймовірна. І справді хочеться її винести в якийсь такий окремий топ. В принципі, вона є в топ-200 BBC, і саме тому я її прочитала, бо я читаю цей топ, але вона заслуговує також бути і у нашому топі, тому я її перенесла. Ось так. Така книга.
Хочу ще раз подякувати Алісі за те, що організувала таку штуку, що ми разом зробили таку кооперацію. Це дуже класно, і я таке обожнюю дивитися і, в принципі, приймати в цьому участь. Все. Усім вам дякую, що подивились мої відео. Гарних вам книг. Па-па!